Всім привіт! Я рада вітати вас на каналі Запитай Таро. Хочу вам подякувати за вашу активність, за ваші коментарі, за ваші лайки, за підписки. І хочу подивитися сьогодні з вами такий глибокий аналіз, глибокий такий розклад, який має дати вам підказки, чого хоче ваша душа, чого насправді вона хоче. Можливо, ви її не чуєте, можливо, не чуєте підказки або не розумієте, куди вона вас направляє. І зараз з вами подивимося такий глибокий психологічний розклад, а чого ж хоче насправді ваша душа. Давайте спочатку подивимося, хто ви зараз. Ну, ви людина, яка пережила для себе якісь болісні моменти. Дивіться, недавно в нас був такий розклад стосовно того, в чому ваша сила. І ось тут якраз виходить та п'ятірка мечів, яка говорить, що ви пережили в своєму житті багато таких моментів, негативних моментів, які дали свої наслідки на вашу душу. Вони могли вас поранити в чомусь, могли дати якусь силу в чомусь, тому що такі пережиті болісні моменти, вони, по-перше, вони загартовують, а по-друге, вони, на жаль, дають свої наслідки, свої рубці вони залишають на вашій душі. Ще хто ви? Повішений. Так, справді, ви щось зараз підвисли, можливо, саме через оцю п'ятірку мечів, через ці болісні моменти, через... В житті цей болісний момент п'ятірка мечів може програватися по-різному. Це можуть бути конфліктні ситуації, це можуть бути якісь розбірки, це можуть бути якісь підлості, причому підлості з боку тих, хто справді може зробити боляче. І оця вся ситуація, вона якось вас підвісила. У цьому повішеному, ну, по-перше, ви могли самі зайти в це положення підвіш... повішеного, тому що, переживши оці моменти, ви могли відмовитися в якомусь питанні йти далі. Ви вирішили почекати, ви підвисли і ви поки що не робите ніяких дій для того, щоб вийти з цієї ситуації, з цієї п'ятірки мечів. Тобто ви застрягли в якомусь болісному моменті. Можливо, самостійно там застрягли, можливо, ви не хочете поки що рухатися нікуди, а можливо, ви зараз отак підвисли в цій ситуації, аналізуєте її собі, робите висновки і думаєте, як вам іти далі. Але поки що дій у вас ніяких немає. Повішений це ще й пропозицію жертви, до речі, якщо подивитися такий негативний момент, тобто жертву, яку ви робите самостійно, жертву, віддаючи жертву якусь, або ж це жертва, коли ви в такому положенні Самостійно, не хочучи нічого робити, не йдете далі, тобто все, ви в позиції жертви. Не буду, не хочу, зробили боляче, все, далі я робити так само не буду. Буду висіти, не буду нічого робити, навіть якщо вам там боляче і неприємно в цьому положенні, що ви нікуди не рухаєтесь вперед, але ви все одно поки що нічого не змінюєте для себе. Хоча перспективи є, подивіться, будь ласка, перед вами відкриті горизонти, перед вами відкриті можливості для того, щоб рухатися вперед. Ви, можливо, вже в цьому повішеному вже й обрали якийсь шлях для себе, ви вже склали траєкторію, ви вже проклали собі маршрут, ви вже очікуєте, можливо, якогось знака для себе, який би підштовхнув вас іти вперед. Але все одно по центру повішений він говорить, що е, знаю, куди йти, е, хочу, можливо, можливо, я вже і готовий, але робити нічого поки що не буду, тому що пережитий досвід, він дає свої наслідки. Є ще якісь страхи, можливо, стосовно, до речі, чогось матеріального, або ж, можливо, стосовно того, які наслідки для вашої самодостатності, для вашої, для вашої позиції я саме нададуть ваші дії. А давайте тоді подивимося, чого ж насправді хоче душа. Те, що ви поки що нічого не робите, поки що підвисли, це так і є. Але чого ж все-таки хоче ваша душа? Куди вона хоче закрито? А чому ви так закриваєтесь, не показуєте? Не показуєте, тому що захищаєтесь. Дивіться, ви не підпускаєте глибоко в душу до себе, щоб не зробили боляче. Закрилися, дивіться, тут ви кубками, емоціями закрилися, тут ви загородилися, от дивіться, ціле коло навколо вас, і показуєте своє я. Ви навіть так і в житті можете проявлятися. Отуди, до тих болісних моментів, ви нікого не підпустите. Ви можете ховатися за усмішкою, за тим, що у вас усе добре, за тим, що вам комфортно. У мене все є, у мене все добре, але глибше я нікого не пущу. Вибудую таке коло, тобто коло захисту, покажу всім, що все добре, тому що якщо я підпущу ближче, якщо я е, дам можливість людям е, пройти туди всередину, це може зачепити моє его, моє внутрішнє сонечко. Ну, поки що у вас така позиція. Ну, давайте тоді подивимося, а що вам заважає почути. Ні, давайте так спочатку подивимося, чи чуєте ви підказки вашої душі. Мені ви не показуєте, закриваєте свою душу. Тоді давайте подивимося, чи ви чуєте підказки вашої душі.
Чи ви чуєте підказки вашої душі? Так, ви їх чуєте і добре чуєте, тобто вони у вас проявляються, і ви маєте навіть силу, ресурс на те, щоб діяти. Вогонь, королева жезлів, вона говорить про те, що у вас є і сила, і знання, і вміння для того, щоб реалізувати те, що хоче ваша душа. Ви чуєте ці підказки, ви навіть уже ось тут оця трійка жезлів, вона також говорить про те, що ви знаєте, куди вам хочеться рухатися, ви знаєте, куди ви налаштовані рухатися, але, але все-таки повішений. При цьому у вас є і сила, і вогонь, і, можливо, навіть і підтримка є. Не для всіх, до речі, підтримка є, але вона є. А от саме на що вам краще спиратися, це якраз на те, що ваша внутрішня сила, ваш стрижень, ваш вогонь, ваш імпульс. Тобто у вас для цього все є. Вогонь всередині горить. І ви душу свою чуєте. Тоді давайте подивимося, в якій сфері ви можете реалізувати бажання душі. Маг, двійка кубків, місяць. А, ну, тут би я б, виходячи з усіх карт, би сказала, що у вас є потенціал в езотериці. А тут от диявол ще на дні говорить, що у вас є певні сили, з якими ви можете працювати. Взагалі диявол, він не говорить тільки про темний бік, нема у нас темного світлого, але він не говорить, що це якісь там е, сили е, конкретні. Навіть таро інколи щитують по дияволу. І от у вас є, у вас є навіть всі задатки для того, щоб піти в певну сферу в езотерику. Тобто сила, маг, королева жезлів, вона ще також з такою відьмочка, ну, по-іншому не скажеш, місяць, це глибока інтуїція. Взагалі, у вас тут є потенціал для того, щоб робити, для того, щоб працювати з енергіями, для того, щоб працювати саме в сфері езотерики. Давайте тоді подивимося, ви готові йти в езотерику? В езотерику. Ви знаєте, ви щось уже вчили, щось ви вже робили, щось ви намагалися зробити. Навіть ті ж самі розклади, які ви дивитеся, вже дають вам певні знання і певну інформацію. Тобто по пажу якась частинка інформації у вас вже є, саме магічної. Дивіться, маг, а під ним паж. Паж – це ученик, який уже чомусь навчився, щось уже знає, чимось володіє, але це тільки паж поки що. Він потенціал королеви Королеви жезлів, потенціал мага, потенціал по силі, але ви поки що на стадії пажа. Тобто ви іще не до кінця оволоділи якоюсь сферою. Взагалі в езотериці можна все життя вчитися, і так і, і вчитися, і вчитися, і буде відчуття, що нічого не знаєш. І от у вас зараз таке відчуття. Тобто чомусь ви вже навчилися, якісь знання ви отримали, якусь інформацію, навіть підсвідомість вам щось могла підказувати, щось, щось давати, якусь вам інформацію, з чим би вам хотілося працювати, що б вам хотілося робити. Але все одно поки що відчуття, що мало, поки що відчуття, що немає сили, немає знань, нехватка ресурсів, а можливо навіть ресурсів саме в плані сили, з якою б ви хотіли взаємодіяти, або внутрішньої сили, яка б могла б е, вам давати можливість цим працювати. Але ви по четвірки жезлів, ви все одно маєте якийсь результат. Тобто ви вчилися, при цьому вам здається, що сил нема, ресурсів нема, хоча ви не все так до кінця раціонально оцінюєте. Тобто і сили у вас є, ви бачили ваш потенціал вище, і які знання у вас вже є. І, в принципі, ви можете досягнути певного результату. Четвірка жезлів – це взагалі аркан збору врожаю, який говорить, що ви можете зібрати ось цей врожай, по якому ви вже трішки щось знаєте, ви вже паж, в якого є якась інформація, якісь знання. Давайте подивимося зараз, який конкретний перший крок ви можете зробити вже сьогодні, щоб досягнути потрібного вам рівня. А вам говорять про те, щоб ви вийшли з закритої позиції. Ви якось, дивіться, можливо, через те, що не вистачило у вас в чомусь ресурсів, ви закрилися, пішли назад, скажімо так. Тобто спробували, отримали якусь інформацію, зрозуміли, що цього вам мало, і ви пішли на крок назад, закрилися і вирішили, що поки що, ну, не моє, не буду, не хочу. Хоча і отам от у нас в першій викладці, як сигніфікація ваша, виходив повішений, тобто ви в цій всій сфері, в цій всій ситуації ви підвисли і нічого не робите, хоча бачите перед собою перспективи. Вам говорять, щоб ви взяли цей шанс, взяли цей ресурс, взяли ті знання, які вам даються, сили, які вам даються, щоб ви не, не закривалися, а взяли, прийняли той шанс і той ресурс, і ті сили, які вам даються, даються вашій душі. Як ви це можете зробити конкретно прямо зараз?
Конкретно прямо зараз. Досить цікаво. Вам говорять, що все дуже просто. Вам потрібно поєднати між собою знання, мудрість і досвід. Якщо брати конкретно, то знання, мудрість ви можете отримати через якесь навчання, через якогось майстра, до речі, по відлюдник може говорити про езотериків, про практиків, про просто людину, яку, яка мудра і яка може дати вам знання будь-якого плану, чи то звернутися до когось за розкладом, чи то звернутися до когось за курсом, за інформацією, за тим, щоб вам проклали цей шлях, підсвітили ваш шлях, вашу дорогу, куди вам треба йти. І дев'ятка жезлів говорить про досвід. Ви маєте щось робити для того, щоб отримати якийсь результат. Тобто це не просто так сидіти і чекати по четвірки жезлів, а ви маєте як гармонізувати в собі, поєднати в собі знання і досвід. Досвід ви отримаєте тільки у випадку, якщо ви будете щось спробувати робити, коли ви будете щось намагатися дізнатися, отримати якусь інформацію і реалізувати її в своє життя. Тобто ви можете до когось звернутися, чи то за розкладом, навіть особистим, таким глибоким, або ж ви можете звернутися просто подивитися, які у вас є здібності, які, до чого у вас є таланти і до чого у вас лежить ця сила, що вона вам відкриває. І потім уже по кроку, по кроку, вивчаючи якусь систему, пробуючи щось, ви наб'єте свої шишки, буде у вас десь в чомусь перемотана отак голова, але подивіться, у вас буде досвід, пережитий досвід, який ви потім зможете реалізувати в своє життя. Давайте тоді подивимося, що ж вас тоді чекає в перспективі, якщо ви все-таки підете за покликанням вашої душі. Що вас чекає в перспективі? Паж, паж, дивіться, одні пажі. Що вас тоді чекає в перспективі? У вас з'явиться енергія. Енергія, і перед вами постане вибір. Як ви будете діяти? Чи то ви будете працювати з якимись енергіями, чи то ви будете, <laughs> знаєте, зараз пішло, чи ви будете працювати зі стихією вогню, чи води, вибір. Але взагалі вибір про те, що з чим ви будете працювати, як ви будете працювати і з якими людьми. Тобто з'являться люди, з'явиться якась інформація, підтягнуться знання. І тоді, коли ви вже будете мати досвід певний, будуть люди, з якими ви будете взаємодіяти. Тобто це будуть люди, які до вас будуть звертатися і які яким ви зможете в чомусь допомогти, з якими вам буде комфортно. Тобто в цьому спілкуванні у вас з'явиться оточення, з яким вам буде комфортно. Це навіть більше не про якісь людей, конкретно як клієнтів, це більше про те коло, що у вас зміниться коло спілкування. Дивіться, якщо ви зробите вибір, зміниться коло спілкування. Тобто ті люди, з якими ви будете контактувати, можливо, з'являться, ну це знаєте, як зміняться інтереси і підтягнуться до цього люди. Тобто, можливо, через якісь навчання, через курси, через спілкування саме в цій езотеричній сфері для вас відкриється нове коло людей. Так, і ще що вас чекає, якщо ви підете за покликом душі? Що вас чекає? Вам із минулого та передадуться якісь знання. Скоріше за все, що до вас прийдуть знання, можливо, родові знання. Так, по смерті, дивіться, смерть, суд і справедливість. Говорить про те, що передадуться вам ті знання, які посправді, справді ваші. Вони до вас нарешті дійдуть, і ви їх отримаєте. Знання з минулого, ті, що являються вашими родовими знаннями. Ну і давайте тоді подивимося пораду вам від вашої душі. Четвірка мечів. А, дивіться, король пентаклів, королева пентаклів. Це може говорити про ваших предків, родових предків, які вам говорять, що ваш треба зруйнувати оцю паузу. Це, що ви лягли і нічого не робите. Там був повішений, який говорив, що ви нічого не робите. Тут четвірка мечів говорить те ж саме. Ви взяли паузу, не дієте, не робите, не берете оці родові знання або родовий ресурс, який вам передається. І вам говорять, по-перше, що це руйнує ваше життя, тобто оця пауза. А по-друге, вам тут закликають, якщо це ми ж дивимося з вами пораду, порада так, така, що вас закликають нарешті зруйнувати оцю паузу. Зруйнувати паузу. Угу. І йти в знання. Ієрофант це говорить, по-перше, про вищі сили, про те, що вам треба звернутися, а по-друге, Ієрофант ще говорить про те, що треба якесь навчання, перейняти в когось досвід. Там був відлюдник, тут у вас ієрофант, який говорить, що вам треба перейняти в якоїсь досвідченої людини знання, досвід, інформацію, будь-кого ви оберете, без різниці, це ваш вибір, вибір вашої душі, це має бути поклик душі. І, можливо, навіть це буде чоловік, який зможе передати вам якусь інформацію, знання. Можливо, ви чоловік, який піде шукати знання, інформації. Вісімка жезлів говорить про те, що це, це треба робити як можна вже швидше.
Досить сидіти, отам підвисати, як можна швидше потрібно отримувати інформацію. Або ж говорить ще про те, що вам треба написати, звернутися за інформацією, за знаннями, які вам будуть корисні. Так, якийсь такий глибокий у нас такий розклад сьогодні вийшов. Можливо, він буде не для всіх, але я сподіваюся, що він вас трішки сколихне, пробудить і ви будете діяти. Все-таки, хоч потрішки, потрошки, ви будете все-таки чимось цікавитися, отримувати якусь інформацію, можливо, вам буде важко, ось так от, будуть свої випробування. Але ви з них вийдете, дивіться, і це вам дасть можливість перейти на новий рівень. Ну, тобто залишити щось позаду, ту паузу, підвисання, того повішеного і піти, попереду перед вами відкриваються горизонти. Не без проблем, тобто ворони оці говорять про те, що проблеми, перешкоди у вас все-таки можуть бути. Ворони ще говорять про те, що це ваші ментальні блоки, які будуть вам все-таки, ну, не будуть йти вам на користь, якщо ви все-таки будете йти отуди в нові можливості. Я, я все-таки хочу вам сказати, що якщо ви хочете такий розклад для себе, саме для вашої, подивитися, чого хоче справді ваша душа, пишіть мені в Telegram, будемо глибинно спілкуватися саме з вашою душею. Або ж якщо ви все-таки почули інформацію для себе, хочете більше розкопати і стосовно ваших сил, і стосовно ваших знань, пишіть, будемо спілкуватися, будемо розбиратися. І також я нагадую про діагностики, чистки, виливки, кому це потрібно. Залишайте ваші коментарі, лайки, я вам за них дуже-дуже вдячна. До нових зустрічей!